Страшна кровопивця чи панацея від усіх хворіб. Її величність п'явка завойовує все більше прихильників нетрадиційної медицини. Галина ходить на курси гірудотерапії уже впродовж 11 років. Колись лікувала хворе горло, тепер від укусів п'явки отримує задоволення.
Значить, п'явки потрібно брати тільки руками, не пінцетом, ніякими іншими приладдями. І акуратно ставиться на відповідні точки.
Протягом 10 хвилин воно пощипує як комарик, а потім просто приємно.
Приборкувач кусючих лікар Богдан Паленичак каже, протипоказань із застосування п'явок майже немає. Лікувати повзучими можна і варикоз, і застуду. Для такої терапії немає і вікових обмежень.
Ферменти розсмоктуються в крові, практично діють в крові на протязі 9 місяців і до року. Уявіть собі, наскільки потужна дія. Ну, хімічно синтезовані препарати того не мають і не можуть мати. І чим ще актуально дія п'явок? Ну, ферменти п'явок підробити не можна.
Такі корисні властивості водяних істот оцінили люди, а днями з'явилась інформація, що у Львові справжній п'явочний бум. Аби перевірити це, ми вирушили у рейд аптеками. Будь ласка, є п'явочки в наявності?
Ні, ви знаєте, немає, в нас не буває п'явок.
Будь ласка, п'явочки є?
Є в продажу п'явки.
Проблем з п'явками не маємо. Зараз ось в такій кількості у нас є.
Як з'ясувалося, великого попиту на живу лікувальну продукцію у аптеках немає, ажіотаж підігрівають штучно.
У нас в Львові є 600 аптек на Львівщині, і дуже багато приватних аптек займається, деякі комунальні займаються відпуском, і немає ніяких абсолютно проблем з поставками п'явок і забезпеченням.
Львів'яни ж про лікування п'явками знають багато, але використовують не усі.
Ми не користуємося, в мене дідусь ходить на гірудотерапію і дуже задоволений ефектом.
У мене сусідка користується п'явками, я не користуюсь. Каже, що їй добре після п'явок.
Тим часом медики зізнаються, п'явка тварина вередлива, не кожного кусатиме.
Людина не має якусь ненависть, має якісь підозри, має якісь недовіру. П'явки брати не будуть. Вони відчувають енергетичну цілісність організму.
Лікуватися чи ні укусами вибір за вами. Ціна п'явки медичної на аптечному ринку коливається від 7 до 12 гривень. Юрій Герун, Леонід Паранчак, Львів ТБ.